За годину до світанку. Саме таку назву має вистава, яка цієї суботи приголомшила Чорноморськ. Лірично-романтична комедія, яка змусила глядача і сміятися, і плакати одночасно. Головними героями виступили відомі українські артисти Любава Грешнова та Артем Лєбєдєв.
Ця вистава, вона класна тим, що вона е, позиціонується як лірична романтична комедія, але вона дуже непроста і дуже не комедія місцями. І тому я її сильно люблю, тому що ми спочатку даємо глядачу а, вдосталь насміятися, а потім даємо і інші емоції. Героїня моя, вона, знаєте, звичайна жінка. І грати якусь там супер, супервумен чи надскладну легше, а от зіграти звичайну жінку, яка просто закохується, яка і кожен глядач в цьому впізнає себе, це е, цікавіше, і це комфортніше, і це дуже, дуже я її люблю, цю героїню.
Актор Артем Лєбєдєв зазначив, вистава розповідає про долю, яка несподівано переплітається у двох людей в різних життєвих обставинах.
Те, як іноді, знаєте, несподівано переплітаються долі людські, в тому числі чоловічі і жіночі, в самих несподіваних обставинах.
Глядачі запевняють, отримали неабиякі враження після інтригуючого сюжету. Відчуття після вистави запам'ятається ще надовго.
Люди задоволені, люди оцінили е, гру акторів, тому я теж маю дуже гарні враження.
Проте через недбалість промоутера, який займався організацією вистави, ані актори, ані глядачі не були попереджені про умови проведення спектаклю. За словами депутата Чорноморської міської ради Тимофія Львутіна, керівництво кінотеатру «ATMOSFERA» зробило все можливе, аби вистава відбулася.
Організатор, який промотор, який з Одеси продавав квитки, першочергово визначився в одному місті у Чорноморську. В нього не склалася договірність з це, ну, цим місцем. І після цього у кратчайші строки він, ну, особливо там до мене, з приводу, наприклад, я допоміг з освітленням, яке ми взяли нашим телебаченням, безкоштовно йому надали все, що могли надати у кратчайші строки. А Дмитро Чабан, власник кінотеатру «ATMOSFERA», теж майже там в дуже оперативному режимі надав йому приміщення, надав йому кінозал і сказав, що ви можете тут робити, що хочете, і взяв, наскільки я знаю, мінімальну оплату, орендну плату за цю виставу. З цього приводу, коли ми це почули, ми були дуже доволі засмучені, що така ситуація вийшла, і це є репутація навіть не там бізнесу, так, та там мене як громадського діяча, а більше навіть репутація міста.
Народний обранець зауважив, це не остання театральна подія в нашому місті.
Ми надалі будемо працювати і нести мистецтво саме Чорноморське, але тепер тільки напряму, безпосередньо за артистами.
Все буде Україна! Олена Голод, Світлана Кузьменко, І Т три.